Криворізька гімназія номер 76 вітає Україну із світлим Воскресінням Христовим.
Христос воскрес, лунає над землею, величний гімн лунав до небес.
Христос воскрес, яка велична днина, в ній і любов, і ласка, і краса. Христос воскрес, лунає в Україні, і здійсниться найбільше із чудес.
І зникне тьма, і сонце правди зійде, і звідси проженуть ту прокляту орду.
Голубе наш білий, в небо передай, всемогутній Боже, зупини війну.
На нашім боці правда, віра, Бог, наш дух міцний, не знищити, не вбити.
Підтримку маємо Божого плеча. Всемогутній Боже, зупини війну.
Христос воскрес, полинув над небесами.
Добра, радості, благополуччя, миру і спокою в душі. Божого благословення вам, друзі!
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.